Вона була іншою, не такою, як всі, особливо ніжною. Після неї став курити ще більше. Double cup соди в процентах із пацами двіж. Вона якось казала: все, що на серці у тебе, тривоги, сомнения, обиды залиш мені, і ми станем друг другу ще ближчими, станем друг другу ріднішими. Ей, п'ять мілілітрів сиропа на смак, наче сльози її. Ми часом уживаємось в роль, намагаючись бути занадто серйозними. Бутилка розового, ей, і я сам собі фосфор. З браткою на трапі, це інтеграл мафія. Ночі в дорозі, в зубах дим і джибіти з воском. Ну, щоб вставляло прям жорстко, ти знаєш. Коли я з нею рядом, на все стає райдужно похуй. Коли з нею удвох ми, коли тільки з нею удвох. Вона була іншою, не такою, як всі, особливо ніжною. Після неї став курити ще більше. Double cup соди в процентах із пацами двіж. Вона якось казала: все, що на серці у тебе, тривоги, сомнения, обиды залиш мені, і ми станем друг другу ще ближчими.
Станем друг другу ще ближче.
Вона була іншою, не такою, як всі, особливо ніжною. Після неї став курити ще більше. Double cup соди в процентах із пацами двіж. Вона якось сказала: все, що на серці у тебе, тривоги, сомнения, обиды залиш мені, і ми станем друг другу ще ближчими. Yeah, ми станем друг другу ще Вона була іншою, не такою, як всі, особливо ніжною. Після неї став курити ще більше. Double cup соди в процентах із пацами двіж. Вона якось сказала: все, що на серці у тебе, тривоги, сомнения, обиды залиш мені, і ми станем друг другу ще ближчими. Yeah, ми станем друг другу ще ближчими.